Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен дав свою оцінку ситуації на полі бою в Україні.
Там была паника ужасающая.
По-перше, наступ перебуває на своєму початку. І ви чули, як міністр оборони України повідомив, що вони ще не вводили в бій основну частину своїх сил. Блінкен нагадав, що війська Ерефії готували оборонні укріплення протягом багатьох місяців. Попри це, українські збройні сили за підтримки західних союзників здати подолати ці перешкоди. Він також підкреслив, що спроба бунту кримінального ПВК Вагнера, чиї сили були відведені з фронту в Україні, створює додаткові чинники, які допоможуть Україні.
Україна мусить лишатися пріоритетом номер один для ЄС. Про це заявила президентка Європарламенту Роберта Мецола після першого дня саміту лідерів країн Європейського Союзу у Брюсселі. Коментуючи значення останніх подій у Росії, вона зазначила, що у ситуації лишається багато невідомого, але Путін стає слабшим, а Україна ефективно дає відсіч. Тема допомоги Україні напередодні саміту НАТО у центрі дводенного зібрання європейських лідерів. Яких конкретних рішень може чекати від саміту Україна? Про це і не лише поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру із Лондона. Богдане, привіт! Серед тем, які сьогодні обговорювалися у Брюсселі, це гарантії безпеки як Європи загалом, так і України зокрема. Які саме гарантії безпеки може забезпечити ЄС Україні? Адже ми знаємо, що це об'єднання не військове.
Ну, власне, сьогодні президент Європейської ради, одного з керівних органів Європейського Союзу, уточнив. Він сказав, що йдеться про роль Європейського Союзу чи внесок Європейського Союзу як організації у ті гарантії безпеки, чи у ті запевнення безпеки, чи радше навіть безпекову допомогу, яку будуть надавати, яку гарантують, ймовірно, інші країни. Зокрема, ми знаємо про переговори щодо можливості гарантії безпеки, які могли би надати, наприклад, Сполучені Штати, Велика Британія, Німеччина та Франція, чи щось інше, можливо, поза межами НАТО, але зараз найбільшою проблемою, напевне, є те, що для того, аби гарантувати безпеку, її треба спочатку для України здобути. Що стосується ролі Європейського Союзу, то хоч це не військова організація, але роль безпекову, фактично військову, вона вже виконує. І в останні місяці, скажімо, Україні надається допомога з спеціального фонду Європейського Союзу, створеного для забезпечення збройної допомоги. Наприклад, має також Європейський Союз велику програму навчання українських військових. Це також досить нова роль для ЄС. І, зокрема, зараз говорять про можливість місій окремих країн Європейського Союзу, військових місій до України. Але, наприклад, це третє питання фактично залежатиме від розвитку подій в російсько-українській війні. Так що роль Євросоюзу, очевидна, є, навіть військова, але коли йдеться про гарантії безпеки, то це питання ширше і, напевне, не до Європейського Союзу.
Богдане, сьогодні ми знову почули низку важливих заяв про посилення підтримки Україні, про важливість допомоги з контрнаступом. Та чи відповідає масштаб заяв масштабам практичної допомоги? Як дивляться на це британські аналітики?
Ну, власне, можна згадати про аналітиків, зокрема тут у Британії оприлюднений звіт цими днями, який оцінює допомогу Україні і залежність її від політичної волі. І, власне, британці висловлюють стурбованість, тому що в той час, коли ми маємо на високому політичному рівні, зокрема сьогодні у Брюсселі, палкі заяви про потребу збільшення, якщо не підтримки вже існуючої військової допомоги Україні, то насправді, кажуть, наприклад, тут у Лондоні дослідники, якщо подивитися, що Білий дім вже тривалий час відмовляється надавати Україні артилерійські ракети дальшого радіусу дії, так звані ATACMS, то кажуть, що це може бути ознакою того, що такі країни, навіть як США, як Білий дім, фактично самі себе стримують від надання певної допомоги Україні. І це проблема, про яку, зокрема, мені сьогодні говорила одна з авторів цього британського звіту аналітичного центру Chatham House Орися Луцевич.
Ми також бачимо дуже часто статті, які говорять, що цю війну неможливо виграти і що Україна просто не може забезпечити таких результатів, які озвучує президент Зеленський. Але знову ж таки, вона не може, тому що Захід самообмежується у наданні Україні зброї. Тому ми з цими аргументами і працюємо, тому що створення певної війни на виснаження цієї ситуації, яка є зараз, це і результат західної політики. Це не є тільки результат спроможності українських збройних сил.
До речі, говорячи про ATACMS, сьогодні у Пета Райдера з Пентагону запитали про те, чи очікуються якісь рішення щодо надання цієї дальнобійної зброї. Він сказав, що йому невідомо про жодні негайні рішення, немає про що повідомити, тому будемо стежити і за цим. Богдане, Роберта Мецола сьогодні сказала, що заходи, яких вживає ЄС, аби підтримати Україну і протидіяти Росії, працюють. Йдеться, зокрема, про санкції. Що наразі не працює, то це ідея використання заморожених російських активів на потреби України. Чи є якісь просування у цьому?
Ну, є твердження, що і санкції не працюють так, як дехто сподівався, коли, наприклад, обіцяли, що вони будуть нищівними для Росії. Нищівними санкції для Росії, очевидно, не стали, хоча стверджують фахівці, що вони стримують в Росії, обмежують Росію конкретних її зусиллях. Що стосується використання санкцій, згідно з якими заморозили багатомільярдні активи і російських підприємств, російських компаній, осіб, а також Центрального банку Росії, то це, як сьогодні сказав прем'єр-міністр Латвії, залишається, так мовити, плодом, який дуже низько звисає і проситься, щоб його зірвали. Але таке враження, що досі європейці способів зірвати, власне, цей фрукт ще не знайшли.
<laughs> Russia should pay for the reconstruction of Ukraine. That was an easy question.
Росія повинна заплатити за відновлення України.
There's lots of money sitting. It's like low-hanging fruit, the frozen Russian assets.
Це було легке питання. У підвішеному стані багато грошей. Це як достигла ягода на гілці, заморожені російські активи.
We need to find a legal basis to utilize, mobilize these assets to help Russia pay for the damage Russia is causing in Ukraine.
Нам потрібно знайти правову основу для використання, мобілізувати ці активи, щоб допомогти Росії заплатити за шкоду, яку Росія завдає Україні.
Будемо стежити за розвитком подій у Брюсселі. Дякую тобі, Богдане. Нагадаю, що на зв'язку зі студією був мій колега Богдан Цюпин. Невідворотної загрози теракту Росії на Запорізькій АЕС чи використання Росією ядерної зброї проти України немає. Але легковажити небезпекою теж не варто, зокрема з огляду на нестабільну ситуацію в Росії. Так вважають низка західних експертів, яких опитала моя колега Марія Прус. На думку оглядачів, після руйнування Каховської ГЕС Києву важливо діяти на випередження і повідомляти про загрозу теракту на ЗАЕС, щойно вони отримують хоч якесь свідчення цього. Водночас експерти застерігають, Заходу не можна вестися на російську ядерну риторику. Україні ж радять готувати план реагування на випадок потенційної ситуації із витоком радіації.